Сьогодні Світан сказав, що Україна переможе тоді, коли розвалиться Росія. І каже, не треба підтримувати тих їхніх опозиціонерів, там Пономарьових, там кого-то там еще, РДК. Вони хочуть врятувати цю імперію. А якщо вона буде імперією, вона завжди буде на нас лізти. А нам треба, щоб вона роздробилася на оці міленькі стани, стани, всякий стан, стан, стан. І тоді, це, до речі, мета Європи, мета всього світу, щоб розвалилися імперії. Імперії, як він сказав, три: Іран, Китай і Росія. От треба, щоб всі вони розвалилися на мілкі такі області, щоб ними було легко керувати, щоб ними можна було щось робити, щоб вони не мали ніякої сили. І це правильно. Да. Розумний дядько цей Світан. От я б його бачила президентом наступним.